Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Сьогодні у нас 10 березня, п'ятниця. Я буду робити розклад на місто Запоріжжя і зразу буду робити по списку. Я не буду, ну, скажімо так, відхилятися, щоб у нас не були такі затягнуті відео. Так, де ж той блокнот? Де ж він дівся? Ага, ось він. Так, зараз, бо я той список, я, звісно, його вже так пам'ятаю, але боюся щось пропустити. Так, поїхали. Яка буде ситуація сьогодні від цього часу, плюс 24 години в місті Запоріжжя з приводу ударів ракетами, дронами та ракетами С-300? Яка буде ситуація для Запоріжжя? Ну, бачите, нам падає букет, нам не падає тут нічого поганого, можемо роздивитися оце, бо ця карта, вона неактивна, чоловік. Тут у нас є ключ, ми знаємо, що нам робити. Тобто в плані ударів, я так розумію, на цю добу у нас буде, я не скажу, до речі, я слово спокійно, я не пам'ятаю, коли я казала, там мені писали. Я можу сказати нормально, більш-менш, ну якось так, але не спокійно. Так, давайте глянемо сигніфікатори ударів ракетами по Запоріжжю на ці 24 години. Що то буде для нас? Чим то закінчиться? Ну, ви бачите, що, в принципі, нічого такого серйозного тут не буде. По луні так воно йде це відчуття, але це по дитині не серйозно і, скоріш всього, ну, скажімо так, наші ППО будуть нас захищати. Хоча по цій, ось я бачу, що конкретно для Запоріжжя сьогодні оці далекобійні ракети вроді як і не головний такий аспект. Так, С-300 для Запоріжжя на 24 години, що то для нас буде і чим то закінчиться. Ну, ось, пожалуйста, пішли зміни, вроді як на краще, але у нас оці дві карти, кольцо і зірки, вони дуже стрьомні. Зірки можуть означати що завгодно.
Це мрії, це бажання. Але коли я питаю, що то буде для нас, для нас це буде двойственна ситуація, розвілка, і по луні ми будемо відчувати все ж таки небезпеку. Йде коса, і вона, до речі, зрізає нам, що вона зрізає? Вона зрізає нам успіх. Ось ідуть пльотки. Не успіх, по клеверу не успіх, легкість. Легкість, якась більш-менш нормальна ситуація, вона обрізається і починаються пльотки. Але це не буде конкретно для міста Запоріжжя серйозно. Або, да, іменно так воно буде звучати. Тепер дивимося дрони. Якщо як обстоять діла з дронами на місто Запоріжжя, чи будуть вони на ці 24 години летіти? Яка буде ситуація для Запоріжжя? Чим то закінчиться? Ну, проблемки так будуть, але опять-таки падає дитина, дерево, ми встоїмо, ми будемо цим займатися. По змії, так, бажання в них є, проблеми ми ці будемо вирішувати. Але на С-300 ви побачили, що пльотки йдуть, але там роздоріжжя. Тому будемо дивитися, яка буде ситуація. Коли падає роздоріжжя, тучі, таке щось, то значить воно або не долетить до нас, але або взагалі не буде поряд з нами, або десь якось впаде, не дуже нанесе нам затрат. Ну, от такі. Тобто я накидаю вам від мінімуму до максимуму на цю карту конкретно. Давайте подивимося, що будуть у нас зруйновані будівлі по місту Запоріжжю на ці 24 години від військових дій росіян, від їх терору ракетами та дронами, чи будуть зруйновані у нас будівлі в Запоріжжі, будь-які будівлі. Будь-які будівлі. Ну, от ситуація, бачите, неясна, вони очікують якихось повідомлень. І я можу сказати, що ці повідомлення звідти, по яких вони стріляють. Дивіться, кладу на неясну ситуацію, тут іде подія. Подія пов'язана з людьми, з радістю, з якимось сообществом. Іде це по колу і іде башня. І йдуть пльотки. Але я опять підкреслюю, якщо то роздоріжжя і оці тучі проявляться до нас негативно.
Багато карт позитивних, тому будемо дивитися. Давайте глянемо, яка буде ситуація у нас з втратами людей на ці 24 години в Запоріжжі від військових дій росіян. Чи буде таке у нас, як буде обстановка. Люди будуть живі, тільки буде оцей страх, оце проблеми з нервовою системою. В общем, таке от буде. Так, і давайте подивимося мости, яка буде обстановка з мостами в Запоріжжі на добу, чи будуть туди удари від ракет, дронів. По мостам можу сказати, проблеми завжди, вони завжди того хотять, але буде відсікатися оця проблема. Бачите, от куди, в яку сторону йде коса? Проблеми будуть відсікатися. Ситуація буде, ну, така, не, скажімо так, вона буде більш-менш нормальна, по дитині нічого серйозного тут не буде. І тут ще йде ось така гарна нам карта. Так, і ми можемо подивитися, в принципі, кинемо на мости вже більш ретельно. Давайте подивимося нові мости по Запоріжжю на 24 години. Дніпрогес і Преображенські мости. На Дніпрогес іде розвілка, а тут іде башня, вона лежить між позитивних карт, то будемо сподіватися, ага, сподіватися на краще, але не забувати, що роздоріжжя і тучі, вони, бачите, у нас тут присутствують на Дніпрогесі та Преображенських мостах. Але в преобладанні йдуть в карти більш-менш нормальні. Ну, бачите, ситуація отака, от коли йде розвілка і тучі, це буде отак. Давайте глянемо, хоча, ну, отак от, коли дивитися, знаєте, ми подивилися з вами основний розклад на мости, то якось відведе ту ситуацію. Так, давайте глянемо, пройдемося по списку по нашому. Інтурист, площа фестивальна на ці 24 години. Ось, бачите, ситуація буде неясна. Опять така ж. Ну, от що я можу з цим зробити? Аж нічого. Ударів немає, але тучки туди-сюди згущаються. Так, поліклініка на радіоприбору, заводу «Радіоприбор» в Комунарському районі. Дії будуть, але у нас буде ключ від цих дій, закінчаться вони нормально, ну, мабуть, зіб'ємо. Так, давайте глянемо, у нас Дубова роща.
Дубова роща. Теж та ж сама ситуація, буде все добре. Так, і дивимося больницю Водніков. Водніков. Бачите, є бажаннячко велике наробити ділов нам, є там сидять оці, що роблять. Зміни йдуть, якась подія, але вона буде нам на краще. Больниця Водніков не загрожує. Так, дивимося. Піски, 4-й мікрорайон, район спортивної площадки шкільної, де там було то, що вони там хотіли, непонятно, але бачите, опять тут неясна ситуація. По подіям, по колу йде таємна ситуація, вони вивчають її, що вони там шукають, я не знаю. Але по цій ситуації теж там, бачите, тучки згущаються. Так, давайте глянемо. Я кажу, люди, там, де може бути загроза, я не придумую, карти показують. Сталіварів. Сталіварів, де вже був прильот, де розвалений дом, яка буде ситуація на ці 24 години. Ну, якщо нам впала тут сила, зміни, то тут будуть йти дії. Тут будуть йти дії, вони будуть йти нам на краще, ключ в наших руках, там буде нормально. Вулиця Заїстофонська, Осіпенківський район. В тому районі, де були вже прильоти, чи буде на 24 години там ще така історія. Ну, давайте покладемо на кольцо. Сила тут сидить і захищає, не буде там такої ситуації. Хортиця, острів Хортиця, давайте глянемо. Острів Хортиця. Ну, зразу букет, зразу все добре, і я навіть не хочу далі і класти. Бажання в них є, але, ну, можна було покласти на ту змію. А ну, острів Хортиця. Острів Хортиця. Ну, так, знаєте, вони чекають, чекають, але поки що вони не готові, і там не буде нічого такого. Так, Мотор Січ, завод Мотор Січ. Яка буде з ним ситуація на ці 24 години, чи будуть там удари по ньому. Ой, бажання велике, пльотки летять, башня йде. Значить, дивіться, завод, от Мотор Січ. Дивіться. Трансформація вже пішла. Але тут буде букет, будуть збивати, будуть захищати, і ключ ми маємо. Але дивіться, яка буде загроза. То тримаємо кулачки за Мотор Січ. Чи будуть, давайте я зразу подивлюся, чи будуть там, покажіть мені Мотор Січ, чи будуть там загиблі люди від цих прильотів, ударів на Мотор Січі.
Ні, не буде. Добре. Так, і Каменогорська телевежа, район того всього міста. Чи буде там опять така ж ситуація на ці 24 години, чи очікуються прильоти? Так, вони хочуть це зробити, вони це навіть планують цю подію, але потім ідуть зміни. Якась жіноча енергетика втрутиться. О, добра жіноча енергетика, дуже сильна, піде трансформація цього всього і падає букет. Тобто, значить, зіб'ємо, або вони просто не будуть кидати. Але по букету там буде пророблятися ця історія. Ну і ми забули з вами, вірніше, я забула, не ви тут не при чому, <laughs> я забула залізничні вокзали. У мене тут в списку залізничний вокзал 2, то ось ми зараз подивимося залізничні вокзали 1, 2 і ліве. На 24 години вокзали залізничні Запорізькі 1, 2, ліве. Я не бачу тут проблем. По першому все буде добре, по другому ключ в руках. Там є бажання, але ось, бачите, падає розвілка. Я не просто так тут кинула, бо тут іде звістка. Яка звістка? Тут ідуть, бачите, але ключ падає, тому вирішення питання буде. По Запоріжжю лівому також тут сила, все тут прикрито. Я хочу вам сказати, що взагалі, давайте глянемо скриньку, зробимо для Запоріжжя і подивимося. Бачите, вискочила коса, якесь рішення, якась швидка ситуація буде. Так, дайте мені скриньку по Запоріжжю на ці 24 години в плані ударів ракетами, дронами, снарядами С-300. Позитив, негатив і ітог. Ну, наші нерви будуть, звісно, тіліпатися. По негативу праця йде, ми будемо захищатися, ППО наші працюють, а по ітогу у нас ось така карта. Бачите, що я можу зробити? На донышці у нас лежить дитинка, вона нам сьогодні часто випадала, то якщо даже буде якась ситуація, вона буде не дуже серйозна. І у нас іде сонечко, друга карта далі йде. Тобто, як, знаєте, шлейф цієї ситуації дуже гарний. Якщо навіть будуть удари, опять тут, бачите, йдуть криски, але далі йдуть карти дуже серйозні, бачите? Але поки що отак. Поки що отак. Все, люди, я вам показала. Верніше, карти показали, я вам розказала. Бажаю бути вам живими та здоровими. Почуємось, па-па.